Отже, відокремлений додаток. Відокремлений додаток – це додаток, яким ми з вами із сукупності предметів виділяємо якийсь предмет. Угу. Коли говоримо про відокремлений додаток, у ньому завжди є слова-маркери, якими він починається. Це слова крім, окрім, опріч, зокрема, за винятком, навіть, особливо, наприклад, на відміну від, замість. Наприклад, тут були присутні всі, навіть Саша. Де буде відокремлений додаток? Навіть Саша. У вас є сукупність всі, із сукупності всі виділили навіть Сашу. Тому це відокремлений додаток. Ага. А, на концерті були всі за винятком Тамари Петрівни. Де додаток відокремлений? За винятком Тамари Петрівни. Ем, у цій темі я розумію усе, окрім інтегралів. Окрім інтегралів. Відокремлений додаток може стояти на початку речення, всередині речення, в кінці речення. З усіх можливих боків виділяється комами. Стандартно. Майже завжди. Щось складне є? Тут все зрозуміло? Зараз розкажу. Тут все зрозуміло? Пишемо приклад. Чіпку, окрім баби Оришки, ніхто не любив. Де тут відокремлений додаток і як мені треба поставити розділові знаки? Правильно, Чіпку, кома, окрім баби Оришки, кома, ніхто не любив. Де ваш додаток? Підкреслюємо його додатком. Питання?
Хто така Чіпка?
Це хто такий Чіпка? Герой твору. Хіба ревуть воли, як ясла повні? Будете вчити. Далі. Чіпка – це від імені не Чіп, не Чипір. Готові далі слухати? Тепер той випадок, коли ми з вами не ставимо кому. Це коли у вас додаток починається словом «замість». Дивіться, іноді ставиться кома, бо замість там є, іноді не ставиться. Коли не ставиться? Коли замість можна замінити словом «за». І тут наголошую, щоб кома не ставилась, у вас зазвичай в такому реченні буде йтися про живі предмети, зазвичай про людей. Угу. Дивіться, він, по... Що? Він помив посуд замість Олени. Є він, і він зробив це за Олену. Люди, слово замість, маркер, так? Можна замінити на за, йдеться про людей, отже ком не буде. Тут зрозуміло? Зрозуміло. Натомість, я замість казок почав читати міфи. Тут кома буде, тому що тут не про людей йдеться. Ага, оце і вся тема. Щось складне є тут? Отже, щоб запам'ятати відокремлені додатки, вам обов'язково треба знати слова-маркери, якими вони починаються. Угу.